Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 221. Запишіть усі неправильні нескоротні дроби із чисельником 20. Добре. Неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більше або дорівнює знаменнику. Ну, починаємо. 20 перших, да? Ну, можна скоротити? Ні, це не скоротний дріб. Як і треба було, чисельник 20, ну і взяли найменший знаменник 1. Отримали нескоротний дріб. Далі. 20 других. Давайте подумаємо. Чи можна скоротити дріб 20 других? Так, можна. Його можна скоротити на 2 і чисельник, і знаменник, і отримати 10 перших. І це дорівнює 10. Не підходить 20 других. 20 третіх. О, те, що треба. Не можна скоротити нескоротний дріб. 20 четвертих. Давайте подумаємо. На 4 скоротили і отримали 5 перших, і це дорівнює 5. Не підходить 20 четвертих. 20 п'ятих підходить? Подивіться, можна скоротити на 5. Це буде 4 перших і дорівнює 4. Бачите, ми як його скоротили, цей дріб? Не підходить. Пробуємо 26. 26 можна скоротити на 2 і отримати 10 третіх. Також не підходить. Давайте спробуємо 27. Подивіться, скоротити не можна, підходить. Наступний дріб візьмемо 28. Можна скоротити на 4 і отримати 5 других. Тому цей дріб нам не підходить. 29. Давайте подумаємо, можна скоротити чи ні? Подивіться, 20 в чисельнику, 9 знаменнику. Не можна скоротити. Наступний 20 десятих. Ну, тут зрозуміло, так? Це буде 2 перших або 2. Добре, рухаємось далі. 20 одинадцятих можна скоротити? Не можна. 20 дванадцятих, подумайте. І чисельник, і знаменник парне число. Ну, звісно, що можна. На 4 можна скоротити. І буде 5 чисельнику, 3 в знаменнику, ну, 5 третіх. Не підходить. 20 тринадцятих можна скоротити? Ні, немає спільних дільників, крім одиниці, так? Тобто 20 тринадцятих – це у нас нескоротний дріб. 20 чотирнадцятих. Зрозуміло, що можна на 2 скоротити, буде 10 сьомих.
Наступний дріб 20 п'ятнадцятих. Як думаєте, скоротний дріб чи не скоротний? Подивіться на 5. Буде 4 третіх. Не підходить. І 20 шістнадцятих не підходить, обидва парні числа. Да? На 4 скоротили, буде 5 четвертих. А от давайте 20 сімнадцятих. 17 – це просте число. І нам підходить 20 сімнадцятих. 20 вісімнадцятих. Ну, зрозуміло, що не підходить, бо на 2 можна скоротити. І буде 10 дев'ятих. 20 дев'ятнадцятих. 19 – це просте число. 20 дев'ятнадцятих нам підходить. Ну і звісно, що ще є неправильний дріб 20 двадцятих, але ви ж розумієте, що <laughs> це скоротний дріб, це дорівнює одиниці. Тому ми виписали всі нескоротні дроби з чисельником 20. Всі неправильні нескоротні дроби з чисельником 20. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!